Майбутня матір, надія світу, говорили древні. У наш урбанізований, комп'ютеризований та омашинений вік. Багато чинників впливають на фізичну та духовну силу жіночки при надії. Стан екології, якість продуктів, стреси, фізична активність, обізнаний підхід до боротьби з інфекціями. Підтримувати життєвий позитив допомагають уважне ставлення до себе та дотримання простих очевидних істин. Немає ціннішого скарбу у людини як здорове тіло та здоровий дух. І найпершим оберегом для вагітних стає здоровий спосіб життя. Для того, щоб повністю усвідомити важливість моменту та свою непересічну місію, майбутнє матуся має в першу чергу прислухатися до самої себе. Це стосується абсолютно всього. Їди, сна, фізичних нагрузок.

поесть как обычно первое второе компот как привыкли мы обычно рекомендовать женщинам то у беременных такая еда обычно приводит к медленной эвакуации пищи из желудка к чувству переполнения желудка к целой куче неприятных ощущений поэтому мы рекомендуем с самого начала беременности прислушайтесь к себе и ешьте понемножку часто и те продукты которые прежде всего легко усваиваются я э, стараюсь придерживаться Тобто ні жарене, ні копчене, ні солене, как бы, щоб не набрати лишній вес, тому що це очень важно. Збалансоване харчування для вагітних взагалі окрема тема. Тут міфи і реальність переплились у тісний клубок. Ми зачепимо лише найпоширеніші. Всім рекомендують їсти дуже багато творога. На самом деле необходимости в именно этого вещества нету. Насправді потребу жіночого організму у кальції можна задовольнити і твердим сиром, йогуртами іншими кисломолочними продуктами. Альтернатива Є. Вагітна перебірливиця може обирати, за допомогою чого зміцнювати свій та дитячий організм. І ще Єдиний вітамін, який рекомендується сьогодні Всієнна організація здравоохраніння абсолютно всім беременним в перші три місяці, це фоліова кислота. Фоліва кислота являється Фактором, который профилактирует развитие порока нервной трубки у ребенка. Фолієва кислота займає одне з провідних місць у профілактиці декотрих природжених захворювань за 2-3 місяці до зачаття і в перші 3 місяці вагітності необхідними є продукти, що містять фолієву кислоту свіжа зелень з петрушкою, правда обережніше, капусточка, буряк, морква, картопля з шкіркою, горох, боби, цільнозернові крупи, висівки, всілякі насіннячко і горішки. Є де душі розвернутися навіть, якщо ви прихильниця вегетаріанства, достатня кількість рослинних білків та свіже повітря сприятиме зачаттю і успішній вагітності. А ще пам'ятайте, вагітні не потребують харчових добавок і синтетичних вітамінів. Особливо це стосується біологічно активних добавок. Біологічно активні добавки, які нередко люблять використовувати беременные, вони, е як правило не завжди мають під собою доказанную научную основу и положительного влияния на организм беременной женщины. Любые биологически активные добавки, которые женщины используют по своему желанию, Являються просто-напросто опитом над собою. Щодо вітамінів, то тут певно все зрозуміло. Але є ще одна особливість смакових пріоритетів жіночок у делікатному стані. Стикалися з дивними забаганками вагітних пань. То їм кефіру з огірками, то гарячого шашличка о третій ночі чи не зашкодить. Та медики говорять. Беременной жінці, якщо вона здорова, отказывать нельзя. Милі, екстравагантні, непередбачувані, іноді нічні захцянки нічого страшного в собі не мають. Навіть корисні та спонукальні. Ну це вже для майбутніх татусів. Якщо здорова беременна жінка в 2 часа ночі захотіла арбуз, значить їй треба дати цей арбуз. Наші одеситки так і роблять. Спочатку хотілося солененького, потім з часом сладенького. В 3 часа ночі бігали? Бегали, муж бігав в універсам апельсинки, мандаринки захотілося було такое. Ночью кушала квашеную капусту після 12 ночі. Ось такий вагітний гурманізм. Та це не єдина особливість делікатного стану. Є ще загадковий вплив, богасну морфея. Нужно жінці беременної спати і спати не менше 8 годин часов сутки. Іноді вагітні жіночки скаржаться на безсоння. Мовляв, щось тут не так. Фахевцы запомняют, самое так. Связано это с гормональной перестройкой, которая обусловлена гормональной системой плода. И еще с тем, что внутриутробный человек очень любит не спать по ночам. Это связано с функционированием шишковидной железы у него, которая и учится вырабатывать гормоны, регулирующие сон и отдых внутриутробного человека. А с другой стороны, это связано с тем, что... В течение дня жінка ходить, следовательно, ребенок знаходиться в состоянии, коли його качають. А от коли вона ложиться, естественно, звісно, перестає эти колібання і нередко он дуже здорово бодрствует, мешая маме мамі спати. Тож майбутнім матусям спати потрібно та можна тоді, коли заманеться. Наприклад, побачили о третій дня ліжечко чи подушку, захотілося подрімати, не вагайтеся, буде солодко і корисно, особливо, якщо ви на восьмому чи дев'ятому місяці вагітності. Ще років сто тому щиросердні сусідки, дивлячись на подружню пару, визначали силу кохання чоловіка до вагітної жінки за приказкою. Не дає нічого робити, значить любить. Щодо чоловіка, то це актуально і сьогодні. Та фізичні нагрузки для жіночки в тяжі досить таки необхідні. Впевнені медики на сьогодні ми знаємо точно, що жінці обмежувати потрібні фізичні нагрузки значительно тільки тоді, коли беременність у неї нього з осложненнями. В звичайний період беременна жінка может напрягать себя, нагружаться столько, сколько ей комфортно. В основном, ну и как бы раньше стать кута зарядочку, то есть для своего организма стараюсь, чтобы все было хорошо для в дальнейших родов тоже. З фаховими повитухами згідні фізкультурники. рідній физкультурниким. Фізичні заняття, вони входять в культуру фізичного виховання, то есть це сприйняття життя в здоровом образі. Естественно, и если девочки наши занимались до беременности, им легче войти в саму беременность, плюс легче выносить ребенка и, и вести более как так сказать, активный образ жизни во время беременности, то есть не терять себя. І вправи і під час вагітності важливі, і особливо після. Бі, звісно, они быстрее входят в нормальный образ жизни уже, когда они рожают деток, они быстрее восстанавливают свой организм, свое тело в тот нужный вид, который они хотят влияет як можна не знаю з всіх сторон только розсмотрети влияють на здоров'я ребенка на вообще на беременність в цілому з самого начала про правильне харчування відпочинок та доречні фізичні нагрузки поговорили крім того природно ніяких шкідливих звичок особиста гігієна і Гормоны счастья, эндорфины. Без них не почуваемось счастливыми. Занимаясь физическими нагрузками, женщина вырабатывает гормон радости. Поэтому, в принципе, в этот период, когда она занимается, она чувствует себя гораздо лучше, потому что дома за ней все ухаживают, чтобы она полежала, посидела. Здесь она все-таки самостоятельно что-то может делать. Беременная женщина должна быть счастливой. Это правило такое с одной стороны простое, с другой стороны непростое, потому что Конечно, гармония в нас самих, и если беременная женщина вступила в беременность в состояние психического такого хорошего состояния, то она и вынашивать будет хорошо. Но очень важно, чтобы окружающие люди создали зону комфорта вокруг беременной женщины. Мы призываем к этому семьи, близких. беременных мужей, как мы их называем, потому что эмоции беременной женщины иногда бывают очень бурными, иногда бывают очень резкими, но нужно немножечко потерпеть и позволить женщине беременной прийти в состояние гармонії, в спокійне состояние для того, щоб допомогти винашувати брівність. Майбутнім матусям як нікому не обійтися без гормонів щастя. Емоції, які майбутнє матуся відчуває під час вагітності, формують саме проходження вагітності, і що найголовніше формують здоров'я та характер вашого малюка. А кожен з батьків хоче, щоб їх дитя було здоровим та успішним. Здоров'я, рібюнок це чисно. чистая окружающая среда, это здоровое питание для матери, и для ребенка, обстановка в семье. Хотелось бы, чтобы наши будущие мамы не курили, смотрели за здоровым питанием, смотрели за... чтобы ходили на прогулки, чтобы... Это все очень сказывается на детях. И... Хотелось бы, чтобы дети все-таки были здоровыми. Здоровье моих детей для меня очень важно. Мне кажется, не только для меня, а для большинства родителей. общение з іншими родителями дуже смотрю. очень всім и і всі раз для рібенка. Доречними тут будуть слова німецького філософа Артура Шопенгауера. Дев'ять десятих нашого щастя залежить від здоров'я. Будьте уважні до себе та до нього, а також до здоров'я вашого майбутнього малюка. Все у ваших руках. Адже це величезне щастя народити здорову дитину.